Клієнтка прийшла на стрижку, не дуже багато хоче зняти. Стрижка градуїроване каре.
Зробити зачіску і не витратити жодної гривні. У Тернополі вже понад 10 років діє соціальна перукарня. Безкоштовно скористатися послугами, а саме підстригтися чи пофарбуватися, можуть жителі Тернопільської громади старшого віку, а також люди з інвалідністю першої та другої груп. Це місце, де піклуються не лише про зовнішність, а й про настрій та самопочуття відвідувачів.
Перукарська послуга – це така доглядова послуга, і це десь покращує зовнішній вигляд людини, і, відповідно, наші люди, наші підопічні почувають себе впевненіше, це покращує їхній настрій і взагалі надає їм позитивне мислення. Ну і, звичайно, самим основним аспектом – це доступність.
У салоні, що працює при міському територіальному центрі, надають послуги як для жінок, так і для чоловіків. За день майстри-перукарі обслуговують в середньому 12-14 людей. Більшість клієнтів вже постійні.
Клієнти задоволені, і я задоволена. І клієнти приходять і приходять, і їх чим більше і більше.
Учасниця територіального центру Ірина Притулюк розповідає, послугами перукарні цілком задоволена. Каже, майстриня старанно виконує свою роботу, радить, допомагає, гарно стриже. Клієнти це цінують і тому повертаються знову і знову.
Всі, хто сюди ходять, передають один одному, що чи Неля буде, чи Неля записала, а чому в неї так багато людей, а черга велика, і ми всі її чекаємо, бо ми її хочемо, щоб вона нас обслуговувала.
Також щоп'ятниці майстриня Неоніла Панчик виїжджає на дім до людей, які за станом здоров'я або через інші причини не можуть самостійно прийти у салон. Така послуга значно розширює можливості підтримки літніх тернополян та людей з інвалідністю і додає зручності тим, хто найбільше цього потребує.
Люди записуються, записують наші працівники на дім. Я беру тоді список і їду до тих, що не в змозі сюди підійти чи під'їхати.
У соціальній перукарні стрижуть здебільшого відвідувачів територіального центру, проте скористатися послугами можуть і охочі тернополяни. Для цього необхідно пред'явити паспорт, пенсійне посвідчення або карту тернополянина, а також попередньо записатися. Салон працює у Тернополі на вулиці Лисенка, 8, з понеділка по четвер з 8 ранку і до 5 вечора.